З усієї риторики Москви і а, Вашингтону я роблю висновок для себе. Вони ж постійно посилаються на якісь анкоріджські домовленості, да, в Анкоріджі, що в Анкоріджі а, Путін пообіцяв Трампу, що він вирішить це питання, якщо Трамп ні, там за кілька місяців.
Так.
Да?
Угу.
От я думаю, десь до весни Трамп дав йому змогу а, просто вирішити це питання територіальним військовим шляхом. Тоді і обговорювати не буде, не буде проблеми. Да?
Ну так.
Немає території, немає проблеми. А, я думаю, що для того і тягнуть, в принципі, в принципі, вони час, хоча це нереально. Я от їздив, я спілкувався з військовими, ну, нереально за, до травня, там, взагалі в цьому році захопити цю агломерацію. Ну, якщо не буде, звичайно, наказу відповідного, щоб ми вийшли звідти. Але я не вірю, що такий наказ може бути, тому що він, ну, це просто кримінальна відповідальність, це, це ніяк не узгоджується ні з Конституцією, ні з якою взагалі правовою базою, яка існує в Україні. І міжнародним правом тим більше не, не узгоджується. Тому я в це не вірю.
От в такому контексті тоді мені просто незрозумілі розмови про проведення референдуму на території України під час дії воєнного стану або навіть після війни. Про, а про що референдум? Залишити території? Так всі ж прекрасно розуміють, що це антиконституційно і це неможливо.
Два варіанти. Перше, це для підготовки референдуму, навіть для підготовки, потрібний час, два місяці, як мінімум.
Угу.
А, тобто, і звичайно, що референдум і підготовка до нього можуть відбуватись тільки в умовах тиші, тобто припинення бойових дій.
Угу.
І незважаючи на те, яким будуть, будуть результати референдуму, ми отримаємо цю паузу, яка стратегічно може змінити ситуацію на фронті.
Угу.
Тобто це нам вигідно. Другий, на референдум збираються виносити ж не територіальне питання, а взагалі всю угоду там з двадцяти пунктів, чи що там буде, ми не знаємо. Тобто нам хочуть продати а, в комплексі, так би мовити, наприклад, із вступом в Є С, а, і якесь компромісне рішення політич, політично, політично чутливе, ну неважливо, нехай буде там сьомим, але воно політично чутливе, компроміс територіальний.
Угу. Десь внизу двадцятим пунктом. Угу.
Ну, ще раз, я не вірю, що ми відмовимось від території, це неможливо юридично, знову ж таки. Це після цього просто, ну, Зеленського треба заарештувати за державну зраду. А, але а, якийсь територі... територіальний компроміс, от на кшталт демілітаризованої зони чи е, вільно-економічної зони, який потім можуть використовувати наші політики і сто відсотків будуть використовувати а проти, навіть якщо вони зараз в душі за це, тому що це все ж таки припинення конфлікту, але використовувати будуть проти Зеленського.
Угу.
Для цього владі треба під, мати підтримку народу, тобто легітимність.
Угу.
для цього документу. І це також одна з цілей цього референдуму. І будемо дивитись, яка, яка, яка буде пропаганда, вибачте, да, як будуть розкручувати підтримку цього документу. Хоча ми з вами ще його не бачили, знову ж таки.
Угу.
Я не знаю, як можна підтримувати там двадцять пунктів в одному. Ну, це взагалі повністю суперечить закону про референдум. Але я думаю, що Рада може, на жаль, змінити цей закон просто під, під цей момент, да, під, під нагальні потреби влади. Тоді а, важко буде політичним противникам Зеленського бити його на наступних виборах і його політичну силу.
Угу. Угу. Ну, тобто вони скажуть, ну дивіться, люди ж проголосували, так, що ж ми можемо зробити?
Але, але так, так, так. І е, ну, ще раз кажу, що це може бути просто дипломатичний герой. Тобто ми виграємо час. Для нас дуже важливо зараз виграти час. І два місяці тиші на фронті – це дуже серйозно.
А Путін може дати два місяці тиші на фронті?
Е, ні, я думаю, ні, не дасть.
Угу.
Але ми показуємо, що ми готові до таких. Е, тобто це реальний механізм, дійсно компромісний, але механізм реальний, так би мовити, механізм створення компромісу щодо вирішення територіального питання.
Угу. Угу.
І ми маємо, я думаю, ми показуємо це американцям, що ми можемо, ми робимо все, що можемо, в принципі. Оце ми можемо.
Угу.
Відмовитись від, від території, віддати Росії ми не можемо, тому що, ну це знаєте, як від мене вимагати, щоб я там до Луни долетів. Я просто фізично це не можу. Так і це. Ми не можемо віддати цю територію, тому що в Конституції немає такого механізму, тому що люди це не підтримують, тому що це суперечить в кінець кінцем міжнародному праву, уставу ООН. Тобто його ще ніхто не відміняв. ООН все ще існує, незважаючи там на намагання Трампа створити щось там, да, паралельну якусь структуру а, дивацьку.
Раду миру.
Але, тобто, є механізми. І те, що ми пропонуємо, це той же референдум, ідея з референдумом, це, так би мовити, або дипломатична пауза, тобто ми виграємо час. Якщо Путін погоджується, ми виграємо ще й два місяці тиші на фронті, а, а потім вже як люди скажуть, да, як буде влада голосувати. Але я думаю, що сьогодні одна позиція у нас, а, і ми слабкі, а якщо два місяці тиші ми отримаємо, можливо, ми будемо вже не такі слабкі, і влада буде сама, скажімо так,
Угу.
пропагувати те, щоб люди критично поставились до підтримки цього документу.